Доброго дня, мої шановні глядачі! У своєму минулому розкладі на майбутній тиждень в Україні я зауважила, що Безугла Мар'яна знову вилізе на арену цирка зі своїми якимись новими закидонами. Ну і черговий її закидон це був стосовно мобілізації жінок у 2024 році. Ну і подальше обмеження їх виїзд за кордону. Давайте подивимось, що спонукало цю шалену рудоволосу жінку до цієї думки, що її мотивувало. Що її мотивувало? Ну, дивіться, паж кубків – це карта дитини взагалі. Карта дитини із своїми якимись такими незрілими ще бажаннями і емоціями. І от з огляду на цю карту і поруч із картою сім'ї, вона от хоче, щоб от, десятка пентаклів – це повноцінність ресурсів, повноцінність сім'ї, щоб оця сім'я, вона, ну, якби, ну, смерть перевернута, щоб, ну, таке відчуття, ніби вона хоче, щоб зберіглася сім'я, розумієте? Але тут вона оцим своїм бажанням, вона затягує цю сім'ю українську в болото, бо перевернута смерть – це як стагнація, болото. Тобто, нібито вона хоче і зберегти сім'ю, так, от всі землі, десятка пентаклів, але оце от її бажання, воно навпаки робить ще гірше, то сім'я, вона, ну, получається, ну, не має розвитку, не має зміни поколінь. Розумієте, жінка піде на фронт і, ну, не буде кому народжувати дітей, скажімо так. Не буде трансформації сім'ї, не буде переродження. Вона це не розуміє своїм дитячим недолугим розумом.
І, ну, взагалі тут же виникають питання, хто їй подав таку ідею для того, щоб, ну, от, зростання, от десятка – це от кінцева карта номерна, це от ітогова карта. А далі буде стагнація, далі буде болото, далі не буде розвитку. Знаєте, такі ніби відчуття, ніби українську націю, ну, не дають переродженню поколінь. І оце от як от ніби хтось її, знаєте, от, а давай, дорогенька, скажи отаку, ну, нам треба скоротити чисельність української нації, українців. Ну, такі відчуття ніби робиться навмисно, щоб не було продовження роду. Давайте цього пажика відкриємо, що він нам розкаже. Перевернута Верховна Жриця і дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків взагалі пряма. Це коли людина має все, що потрібно для життя. І це також передітогова карта сім'ї, десятка кубків, дев'ятка кубків. Тут говорить, от на мою думку, воно говорить про те, що тут йдеться мова про скорочення чисельності населення. Що ніби хтось, от, знову ж таки, я говорю, скоротити населення України. І от нібито йде от така от інформація стосовно, ну, треба скоротити до дев'ятки, з десятки на дев'ятку. В такому плані. Окрім того, тут ще йде підкріплення страхами тої Мар'яни, що відомо майбутнє України, і воно буде, ну от якби чим мотивують, чому жінка має йти, щоб було вдосталь тої ресурсної сили на фронтах, яке допоможе стабілізувати ситуацію.
Ну, от вона, знаєте, от не розуміє, що вона робить. Їй сказали, що це для поповнення кількості людей, що було вдосталь. А взагалі-то ті, хто їй цю думку нав'язує, мається на увазі про скорочення зросту населення України. Ну, дивіться, ну тут карти красномовно говорять, вибачте мене, будь ласка. Це йде контроль, ну ми ж не в Китаї живемо, типа, що там перенаселення. Але тут знову тут смерть перевернута, контроль і десятка мечів. Дивіться, мертва людина, насильно мертва людина, жінка тут. Таке відчуття, ніби вони хочуть зупинити, ну, знову ж таки, скоротити населення за рахунок того, що жінка піде на фронт, вона там може померти, вона там може скалічитися, вона потім може втратити здатність народжувати. Карта дитини перевернута. Ну, давайте тепер подивимось, чи буде успішним той її проект внеску, проект до закону, ну, як воно називається правильно, чи буде мати успіх? Ну, дивіться, якщо взяти мовою карт, неуспішна, непрофесійна робота неочікувано припиняється. Немає розвитку, немає розвитку. Тут іде, знаєте, коли людина зловживає своїми повноваженнями, коли людина думає, якщо я депутат, я можу бути Брюс Всемогутня, розумієте? Мар'яна Всемогутня. Але знову ж таки, вбивство сім'ї, воно не буде мати продовження. От якби так воно було, то працюють над вбивством української сім'ї. А так ні. Не буде воно мати розвитку.
Так воно продовжується, а так воно не продовжується. Дивіться, по-перше, це люди розуміють, що це повний бред, що це повний бред. І чоловік, він буде затягувати це. Якийсь чоловік при владі, король жезлів. Можливо, якийсь депутат буде блокувати це. Але те, що вона хоче робити, от дивіться, тут карти самі кричать. Карти самі кричать, що це іде руками безголових людей знищення української нації вже через жінок. Королева мечів перевернута, говорить, не буде. Ну, скажімо так, по-перше, люди будуть незадоволені. І людям не потрібно мовчати, людям потрібно, ну, конфліктувати з цими безрукими, безголовими, безмозглими. Тому тут закривається перспектива якимось дурним бажанням. Слухайте, в мене слів нема реально. Це такий вже маразм. Тут буде, знаєте, подано огласці, буде вочевидь. Вочевидь буде атака. Буде атака і руйнація, от, доведення до кінця цього дурацького закону. От, дев'ятка жезлів — це от як передостання карта, ну, от передітогова карта. Перевернута немає. Не буде. Не буде йти до закінчення. Того, що це буде обурення, має бути обурення людей. І буде передано огласці, розголошено. Не потрібно мовчати. Але якийсь король от, буде блокувати це і відправить це в довгий ящик, як то говорять. Ну, от буде, знаєте, бовтатися, бовтатися оце от усе. Нехай бере ПЗРК ця Мар'яна і валить, збиває дрони.
У мене немає слів. Так, давайте ще подивимось щодо обмеження виїзду жінок, українок за кордон. Так. Ну, дивіться, буде певний якийсь замах робитися. От якби загострення якоїсь ситуації, пов'язаної із бажанням, зараз, із бажанням людей стабілізувати свою ситуацію і знову ж таки покращити своє життя. Ось так. Бажання, замах і бажання зупинити. От четвірка пентаклів, людина сидить, вона не рухається. От буде якийсь такий, знаєте, замах, ідеї якісь будуть подавати, як втримати людину на місці, ну, жінку. Ну і знову ж таки тут перевернута карта дитини, яка на коні, вона перевернута, дитина не може рухатися. І немає того комфорту і безпеки. По-перше, жінка не то, що сама, вона вивозить дитину, по-перше. А вже по-друге, жінки можуть і самі виїжджати, якщо в них немає дітей. Ну, перш за все, вони мотивуються бажанням зберегти життя своєї дитини. Але тут, бачите, от якийсь такий замах буде, якийсь такий, знаєте, гра на нервовій системі в людей. Щось засмутить людей. Щось людей засмутить в цьому. А засмутить в тому, що вони не можуть якби прорватися із-за того, що вони не мають якихось прав. Їх обмежують їхні права. Перевищення повноважень якби судочинної системи. Ну, от в такому плані от буде якась така тема, що розчарує, що налякає, образить.
Ось такий розклад в мене получився. Ось такий розклад. Будемо сподіватися на краще, будемо сподіватися, що дійсно заблочать, що от якийсь король жезлів, король вогню або управлінець, ну от той, хто керує, керівник чимось, десь там якийсь депутат, або очільник якоїсь партії, ну от він от як якийсь там головний, один з головних, що він це відправить в довгий ящик, оце от весь бред. Ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші лайки і підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!